В кого вечір, в кого ранок. Але все ж таки, усім привіт. І хочу з вами поділитися, тому що це неможливо мовчати, ем, за останні події. Я собі зробила на день народження подарунок і попросила натальну карту, астрологічний прогноз. Я до цих пір дуже погано в цьому шарюсь, чесно кажучи. І попросила Аліну, ми з нею вчимось на таро у пані Хомутовської, щоб вона мені зробила прогноз. Дівчата, хлопці, ну це щось. А чому щось? Я до такої міри приголомшена, тому що в мене дуже довгий час, десь в двохтисячних, коли ця хвиля була така ще з дев'яностих років за астрологію, тільки ми почали взнавати, і зацікавленість дуже була висока. Але чомусь, не знаю, чому так склалося, в Іспанії я не знайшла астрологів, ну і, певно, погано їх шукала, але в цей період в мене, чесно кажучи, дуже були е, люди цікаві, нема чого грішити. І от прийшов момент, а я вже чомусь почала практикувати, робити собі подарунки на день народження, щоб не тільки мене надихало, а те, що я дуже довго мріяла, ем, і цей, ця інформація, цей пошук інформації, щоб я змогла продвигатися далі. Ем, Танечка, привіт! І Вікторія, привіт! Вас побачила. І ви знаєте, коли Аліна мені зробила прогноз, я так присіла і думаю, боже ж мій, як круто, певно, тим астрологам, які знають усі свої недоліки, а саме прикольно в тому, знають свою задачу, куди їм рухатися, що робити, де треба що підтягнути. Алюня, привіт! Оля, розповідаю за нашу Аліну. Я знаю, що ти вже замовила їй е, свій астрологічний е, прогноз, а я не можу, сонечко, втриматися. Тому що, коли я читала її результат, е, я просто прочитала, по-перше, про своє життя. І я сказала собі, а що так можна було, да? Ви уявляєте, коли живеш, ти переживаєш якісь емоції, в тебе щось не складається, або які йдуть, йдуть такі, знаєте, перепони, і ти думаєш, Боже, за що? За що? А, а це дуже все просто. Неважно, знаєш, що це якісь були переродження, десь ти там не справилася і тобі прилетіло в цьому житті. Але це таке абстрактно знати, знаєте, дівчата, якось так воно мене... Да, я розумію, да, звичайно, десь там накосячила. Але коли ти читаєш, що саме, І ти так офігіваєш і думаєш, блін, добре, я справилась. А коли я розумію, що мені ще треба щось підтягнути і звернути увагу ем, на інші недоліки, да, або де я там завалююсь, і це усвідомлення. Ну, по крайній мірі, в мене от усвідомлення, воно мені, дівчатка, привіт, дає мені дуже м, такий, знаєте, моторчик, що, блін, а я можу це зробити, а я, а я зможу це виправити. Ну, круто, це не те слово. Е, тому що, так як ми проходили, е, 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 Оля, до тебе звертаюсь, так як ми, не знаю, може ти вже і пішла, але е, що ми приходили е, по езотериці, по ен ел пі, розсіювання, безконечне розсіювання енергії. І мені по цьому прогнозу, якщо я сфокусуюся, ну це нормально, це логічно, але все ж таки, ем, саме в, у, у моєму гороскопі говориться про те, що треба сфокусуватися, намітити ціль і потихеньку, моє ти сонечко, ти зі мною, потихеньку е, реалізувати усі е, проекти, і особливо головний, яке головним є твоє життя. Що іще мене дуже вразило? Ем, розумієте, ну, мій випадок, він такий трішечки цікавий, тому що з дитинства чомусь я знала, що я буду художником. Е, мені все одно було, погоджуються батьки, не погоджуються, тому що це таке полум'я, е, моя зірка, я просто йшла. І я зрозуміла, якщо б навіть в мене були батьки, які б сказали ні, це б мене б не зупинило від слова геть. І тому м- оце таке відчуття, не то що реалізація, горінням. Це не була реалізація, мені ще мій зараз покійний вчитель Ходорковський Толя, він мені казав, бо ми потім вже вчителювали разом, і він каже: Світлана, в тебе немає амбіцій. Блін, дати тобі амбіції, дати тобі оце бути, бажання бути попереду, а, а я краща, там ще щось таке. Ти б, блін, би гори звернула. А я так, а навіщо? А мені подобався завжди процес із собою, а що я, от завжди порівняння із самою собою, яка я була, яка я є, яка я буду. І оцей внутрішній таке переживання і, і життя в внутрішньому світі, в якихось таких рамках, знаєте, без кінця мене вертало на покращення або розвитку, або чогось нового, або досвіду набутого. І як то в соціумі реалізація і бути там, досягнути чогось і так далі, мене чомусь ніколи не, не, не ставало.
Але прикол в тому, да, щодо прогнозу. І от по, по, по безмежним планетам, по домам, тому що це завжди для мене така тема. Я розумію, коли ти починаєш це вивчати, і воно все стає по полочкам, а <laughs> я все ж таки дуже, дуже далека від цього. Я розумію, що м- планета в такому-то домі, та, вона щось там дає. Але прикол в тому, що по народженню в мене мало бути все ж таки реалізація е, як особистості, як майстра, е, як вчителя і так далі, і так далі в Україні. І саме на тому місці, де я була, і зорі так складувались. Як вам сказати, коли ти просто живеш, ти працюєш, але тебе висмикнуть і, і, і візьмуть на роботу, і люди майже туди неможливо попасти, розумієте? Тобто все якось так складається, тобі двері завжди кругом відкриваються. Я все життя так жила, поки я не переїхала в Іспанію. Хоча тут теж не можна брехати, побріхувати, тому що переїхавши в Іспанію, в мене все ж таки буквально за два місяці мені подали заявку на персональну виставку, бачите, брешу. Теж це було все так дивно і класно, ну потім прийшло просто обнулення і там все рухнуло, ну це, це мій собственний затик особистий. Але прикол в тому, що е, Аліна мені сказала, каже, у вас змінився, е, понятно, якийсь вплив такого-то, е, такої-то планети на такий-то дім, і ви мали реалізуватися в Україні, але по переїзду у вас получ... в мене появилися дві задачі. Пані Людмило, вітаю вас, ви моє серденько. А яка ще задача? Маю реалізуватися як художник, як творча людина, як вчителювання, тобто воно все якось збільшується, збільшується, але ще при тому я все ж таки маю навчитися е, цінувати сім'ю, відчувати оці сімейну підтримку, тобто саме реалізація сімейної енергії, вона має відбутися. Капець. І я думаю, офігеть, як цікаво, тому що саме коли я працювала в художній школі, коли е, всі дівчата, вони мріяли, щоб одружитися, я одружилася і ніяк ніяк не могла себе заставити вдягнути е, обручку. І мої, мої учениці: Світлана Іванівна, а де ваша обручка? Ви ж заміж вийшли. О, і це для мене така була каторга. І тепер я розумію, тому що е, моє завдання було на початку е, просто розвиватися е, як особистості в соціумі і досягнути якихось висот. Аж поки я сама собі не, ну, якби не розширила долю. Це дуже цікаво, звичайно. Тому Про що я? Ем, знову, якби ж то трішечки оце все раніше, як би було круто е, мати прайс, мати абсолютно все таке, все поділене, все, все е, по пунктикам. Що робити, що підтягнути, що в тебе є, куди йти, куди рухатися, де ти можеш себе все ж таки організувати і проявити, і які в тебе задачі, що ти маєш уникати, що ти маєш, де ти маєш себе переробити. Блін, я розумію, я дуже усвідомлена в цьому, я розумію, якщо воно все прийшло на даному етапі, воно так мало статися. Це все да. Ну, але ж це его, знаєте, его мене ж так все ж таки, ну, блін, а якби раніше, ах, я б тут би, о, да, та, да. Все, ж, все, що мало бути, мало статися, ну, але ж, але ж, я розумію, що астрологічні ці всі прогнози, вони все ж таки, знаєте, дають ем, напрямок, як то мапу. Да, да, Олюнчик, це правда. І ем, дають направлення і е, інструменти. Ви розумієте? Тобто ти не таке сліпе кошеня, як ти без кінця тикаєшся. Е, дякую, <laughs> Оля, курс медитації обов'язково зроблю. Ем, коли ти не знаєш, блін, а скільки людей кажуть, а я взагалі не знаю, що робити, а де я маю реалізуватися? А тепер я розумію, чому в цьому житті е, прийшли мої е, субособистості, так? І там взагалі ще в мене таке цікаве, е, такі нюанси, а що ж з ними не так, а що вони взагалі робили? А оказується, знову планета е, була в Скорпіоні, і це означає, що в прошлих життях в мене було дуже сильно розвинуті е, житті е, езотеричному значенні, да, там якийсь як не шаман, то непонятно, що зі мною було. Оленька, привіт, сонечко. Ем, і е, саме, виявляєте, було сильне проходження в езотериці. Я тепер розумію, чому я відчувала, чому до мене приходить, чому я бачу, чому мене штурхають, чому мені дають подзатильник, огортаю, обертаюсь, нікого нема, на фізичні такі контакти, бо я розумію, що це все набуте. Але ж ем, є такі моменти, що це треба якось зв'язати і е, використати, і щось нове заснувати і утворити. Тому, ребята, ем, низький уклін астрологам, тому що, ну, ви розумієте, ти знаєш, що робити, куди рухатися. Це раз. Ем, ти знаєш, де що ти можеш змінити і як. Це два.
І, звичайно, звичайно, ви не забувайте, що ви можете вибрати, як завжди. І тут, е, пані Хомутовська, вам низький уклін, тому що оце ваше, що завжди у нас є вибір, і нам вибирати, е, чи ми будемо рухатись, чи брати, чи ні, чи ми залишимося там, де ми є, це правда. Абсолютна правда. Те, що є задачі, те, що є, існує, звичайно, якась, знаєте, точка, да, кінцева, це теж є. Але прикол в тому, як ми будемо проживати цей відрізок, який називається життям. І розумієте, як, наскільки це круто, коли тобі також, ти вже цю маєш інформацію, і ти проходиш ці всі трансформації або лайтово, або в агонії і, і, і в, таких, в такому знесиленні. А навіщо? Життя зазвичай стільки має сюрпризів, що тільки, тільки вистачає, щоб відбиватися, відхекуватись. Тому якось так. Я зачарована. Низько, низький уклін Аліні ще раз. Всім, хто займається астрологією, зелене світло, це дуже круто. Це ще один інструмент, який полегшує, який направляє, по крайній мірі, розширює усвідомленість. А чому б і не взяти цей інструмент? Чому б і ні? Чому б собі не полегшувати життя? Я вже не говорю, ребята, знову за е, енергії, е, за е, інструменти, які абсолютно наша, е, те, що ми маємо, да, наша інтуїція. Е, тут тільки озирнутися. Звичайно, ми зараз такі грамотні, тому що ми такі інтенсивні курси попроходили. От, і мати такого чудового вчителя, як пані Хомутовська, це все розставляється по поличкам, по поличкам. І зараз ти розумієш, що до чого, що взяти, що підтягнути, який інструмент використати. Ну, це круто. Це насправді просто круто. І можна крокувати по життю якось більш, знаєте, з відкритим серцем і розпахнутими крилами. От і все. Тому, в кого є бажання, хто готовий, до речі, особливо, хто готовий, хто відчує е, оцей позив звернутися до астролога, я вам раджу. Я вам раджу, тому що, ну, це круто. Це дуже класні, самі древні знання, як і таро, е, шаманізм, що зробиш, що є, то маємо, то маємо, е, піфії і все остальне. Тому це класно. Якщо хочете собі полегшити життя, якщо хочете якось так, знаєте, прояснити а, ситуацію і, і які енергії використовувати, раджу. Усім дякую, хто був зі мною.
І до зустрічі! До нових! Усім пока!